Маме поставили диагноз Паркинсон после инсульта. Инсульт э, перенесла на ногах. А сейчас говорят, что Паркинсон не лечится или лечится. І так, перший момент. Інсульт. В даному випадку міг бути тільки те, що називається ішемічний, ішемічний інсульт або симпатикотонія. Тобто рухове порушення, руховий біологічний рефлекс. Коли він був активний, виникало те, що називалося інсультом. А в фазі відновлення, пам'ятаєте, я говорив вам, що є епікризис, і там що буде? Фібрилярні посмикування м'язів, яке розцінили що? Як хворобу Паркінсона. То коли ви питаєтесь лікувати подьоргування, щоб їх не було, ви блокуєте завершення рефлексу. Чи вилікуєте ви хворобу Паркінсона? Ніколи. Чи можна її вилікувати? Звичайно. По-іншому ви підходите до цього. Ви маєте дати можливість завершитися біологічному рефлексу. І тоді те, що називається, що Паркінсон виліковується.